Вітаю, друзі! Торгівля криптовалютами – це відмінний спосіб збільшити свій капітал, але ми розуміємо, що початківцям може бути непросто освоїтися. Що натискати, як купувати крипту, що таке ф'ючерси і як уникнути серйозних втрат. Не турбуйтесь, ми тут, щоб вам допомогти. Сьогодні ми розповімо, як торгувати на платформі whitebit. У цьому огляді ви дізнаєтеся, як здійснювати покупки на спотовому ринку, ключові кроки від вибору торгової пари до завершення угоди, як працювати з ф'ючерсами, щоб отримувати прибуток навіть при падінні ринку. Якщо ви готові розпочати, рушаймо. Чому whitebit? Whitebit – це українська криптобіржа, яку ми обожнюємо за простоту і можливості. Ось чому ми радимо її вам. Зручний інтерфейс. Розібратися легко, навіть якщо ви вперше на біржі. Низькі комісії на споті і на ф'ючерсах, щоб більше лишалось у вашій кишені. Багато монет, понад 250 активів і більше ніж 400 пар для торгівлі. Ф'ючерси. Заробляйте на рості чи падінні цін із плечем до X20. Демо-режим. Ми тренуємося без ризику на віртуальних токенах. Верифікація через Дію. Для українців це просто знахідка. Ми розповідали, як пройти верифікацію через Дію в інших відео. Надійність. Мільйони користувачів із 190 країн довіряють цій платформі. А ще тут є шанс стартувати з бонусами до 6200 доларів. Для цього достатньо зареєструватися за нашим посиланням в описі і вказати реферальний код UA6969. Перед тим, як розпочати обговорення торгівлі на whitebit, уявіть, що ви в команді, яка допоможе уникнути типових помилок. Ми знаємо, що для новачків все це може здаватися складним: графіки, кнопки, ризики. Саме тому ми запрошуємо вас до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете інформацію про актуальні монети, прості стратегії і зможете отримати підтримку в чаті. Також ми проводимо ефіри, під час яких відповідаємо на ваші запитання та аналізуємо монети, які ви запропонуєте. Хочете торгувати з упевненістю? Приєднуйтесь за посиланням в описі. Ми допоможемо вам досягти фінансового успіху. Друзі, торгівля на whitebit – це наша основна мета, і ми прагнемо допомогти вам, новачкам, освоїти всі аспекти від початку до кінця. На платформі є два способи торгівлі – спотова і ф'ючерсна. Ми будемо супроводжувати вас на кожному етапі, щоб ви могли почати без побоювань. Спотова торгівля – це процес купівлі або продажу криптовалюти за поточною ринковою ціною, після чого вона одразу переходить у вашу власність. Це схоже на обмін валют – віддали гривні, отримали долари. Але в цьому випадку ми працюємо з криптовалютами, такими як біткоін або USDT, що виступають в ролі цифрових доларів. Спотова торгівля приваблює нас своєю простотою і безпекою, що робить її ідеальним вибором для початківців. Ось як ми це робимо, крок за кроком. Заходимо на біржу, відкриваємо whitebit за посиланням в описі, шукаємо внизу торгівля. Тиснемо її, і з'явиться список варіантів. Обираємо спот. Вибираємо пару. Перед нами список із купою назв типу BTC USDT, ETH USDT. Це пари. Що на що ми міняємо? Давайте візьмемо BTC USDT, найпопулярнішу. У рядку пошуку вгорі пишемо BTC USDT і натискаємо на неї. Знайомимося з екраном. Відкривається сторінка. У центрі графік із лініями, які показують, як змінюється ціна біткоїна. Не лякайтесь, це просто картинка. Внизу бачимо два поля: зелене – купити і червоне – продати. Тут ми будемо працювати. Праворуч – стакан, список цін, за якими люди купують і продають, але ми поки на нього не дивимось. Перевіряємо гаманець. Щоб купувати, у нас мають бути гроші. Заходимо в гаманець, кнопка поруч із торгівля. Дивимось на торговий баланс. Припустимо, у нас є 100 USDT. Якщо їх немає, поповнюємо. Посилання на відео, де ми проходимо реєстрацію та поповнюємо баланс, є в описі.
Купуємо за ринковою ціною. Повертаємось у спот. У зеленому полі «Купити» бачимо вкладки «Ліміт» і «Маркет». Обираємо «Маркет». Це коли купуємо одразу за поточною ціною. Ціна, скажімо, 80 тисяч USDT за один BTC. У поле «Сума» пишемо 100. Це скільки USDT ми витрачаємо. Тиснемо «Купити BTC». Через секунду у нас з'являється маленька доля BTC. Купуємо за своєю ціною. Хочемо дешевше. Обираємо ліміт. У поле «Ціна» пишемо 79 500. Це наша бажана ціна. У суму 100 USDT. Тиснемо «Купити BTC». Угода чекає, поки ціна біткоїна впаде до відмітки 79 500. Якщо це станеться, то ордер відкриється, і BTC з'явиться на гаманці. Тепер, як продати? Купили BTC, ціна виросла і хочемо продати. Ідемо в червоне поле «Продати». Якщо ціна зросла до відмітки у 81 тисячу, обираємо «Маркет», пишемо, скільки хочете продати BTC у поле «Суму» і тиснемо «Продати BTC». Отримуємо 102 USDT, мінус 0,1% комісії. Заробили 2 USDT. Перевіряємо результат. Знову заходимо в гаманець, дивимось торговий баланс. Там наші USDT чи BTC, залежно від того, що ми зробили. Ми рекомендуємо новачкам почати зі спотової торгівлі, оскільки вона проста. Купуєте криптовалюту, тримаєте її і продаєте, коли ціна зросте. Якщо щось не виходить з першого разу, не хвилюйтеся, спробуйте знову. Це цілком нормально для початківців. Крім того, ви завжди можете приєднатися до нашого телеграм-каналу, де зможете поставити будь-які запитання, які вас турбують. Посилання на канал ви знайдете в описі до відео. Тепер перейдемо до ф'ючерсів. Ф'ючерсна торгівля дозволяє вам не купувати криптовалюту безпосередньо, а робити ставки на зміну її ціни. Наприклад, якщо ви вважаєте, що біткоін зросте, ви можете заробити на цьому, навіть не володіючи ним. Так само ви можете отримати прибуток, коли ціна падає. На платформі доступне плече до X100, що означає використання позикових коштів для збільшення обсягу торгівлі. Якщо у вас є 100 USDT, з плечем X5 ви зможете торгувати на суму 500 USDT. Але варто бути обережним. Якщо ринок піде проти вас, ви ризикуєте втратити свої початкові 100 USDT. Переходимо до ф'ючерсів. У торгівлі тиснемо ф'ючерси. Екран схожий на спот, але трохи складніший. Обираємо контракт, бачимо список, наприклад, Bitcoin USDT. Це безстроковий контракт, який нам подобається. Тиснемо на нього. Налаштовуємо плече. Перед угодою ми бачимо повзунок плече. Ставимо X5. Із наших 100 USDT ми торгуємо на 500 USDT. Для новачків ми не радимо більше X5, бо ризики ростуть. Тиснемо «Підтвердити». Перевіряємо баланс. У гаманці дивимось ф'ючерсний баланс. Якщо там немає 100 USDT, переводимо їх із торгового гаманця. Тиснемо переказ, обираємо торговий ф'ючерсний, вводимо 100 і підтверджуємо. Відкриваємо позицію long. Припустимо, біткоін коштує 80 тисяч USDT, і ми віримо, що він виросте. У зеленому полі «Купити» обираємо Market. Пишемо 100 USDT, тиснемо «Купити лонг». Ми відкрили позицію. Якщо ціна піде вгору, ми заробимо. Стежимо за угодою. Ціна росте до 81 тисячі. Із плечем X5 наш прибуток 6 USDT. Тиснемо «Закрити позицію» і забираємо 106 USDT. Ставимо захист. Щоб не втратити все, ми ставимо стоп. У позиції тиснемо «Додати стоп-лосс», пишемо 79 500. Якщо ціна впаде до цієї відмітки, угода закриється, і ми втратимо лише частину, а не все.
Пробуємо шорт. Думаємо, що ціна впаде, тиснемо "Продати шорт" на 100 USDT. Ціна падає з 80 тисяч до 76 тисяч 500. Ми заробляємо 22 долари із плечем X5. Закриваємо так само. Тренуємось на демо. Боїтесь ризикувати? У ф'ючерсах є кнопка демо. Ми торгуємо там віртуальними грошима. Обираємо пару, ставимо плече, пробуємо лонг чи шорт. Усе як по-справжньому, але без втрат. Ф'ючерси цікаві тим, що ви можете заробляти як на зростанні, так і на падінні цін. Однак вони пов'язані з високим ризиком, оскільки можна як отримати прибуток, так і зазнати втрат, які можуть перевищити ваш початковий внесок у 5 разів. Тому ми завжди радимо починати з демо-версії, щоб зрозуміти, як все працює, і набути впевненості без реальних фінансових ризиків. Поради від нас. Почніть з невеликих сум. Внесіть 50-100 USDT на спотовий рахунок, купіть біткоін або USDT і спостерігайте за ринковими змінами. Спотова торгівля безпечна для новачків, а демо-версія у ф'ючерсах – це чудовий спосіб навчання без фінансових ризиків. Отже, друзі, тепер ви маєте уявлення про торгівлю на whitebit. Від простих спотових угод до ф'ючерсів з використанням кредитного плеча. Ми намагалися пояснити все максимально зрозуміло, щоб ви могли почати з упевненістю. Реєструйтесь за нашим посиланням в описі, отримуйте бонуси і торгуйте разом з нами. Щоб бути в курсі наших сигналів, порад і отримувати підтримку, приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, посилання в описі. Від нашої команди щиро бажаємо вам фінансового благополуччя і великих досягнень.